Арт-перформанс для порятунку хвостатих. У Дніпрі відбулась благодійна акція «Допоможи чотирилапим» разом з організацією Save Animals Ukraine. Вихованці театральної студії перевтілилися у тварин, яких військові врятували з-під ворожих обстрілів. Як діти втілили пухнастиків, що пережили жахи війни, далі у сюжеті.
Ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Збираємо пожитки та пам'ятні речі, хапаємо документи та гроші, одягаємо дітей і, звичайно ж, беремо в укриття тварин.
Тигри, олені, кицьки. У Дніпрі відбулась акція «Допоможи чотирилапим». Учні театральної студії перевтілилися у тварин, які постраждали під час війни.
Я сьогодні в образі оленятка і презентую картину маленького оленятка, якого рятували під Лиманом на Донеччині.
Ми дуже довго обирали образи. Ми вибирали саме конкретно, щоб вони відображали наше внутрішнє я.
На акції були предоставлені картини тварин, які створили найменші вихованці театральної школи. Софія намалювала песика, якого врятували військові.
Ми дуже довго малювали, десь приблизно місяць, і дуже старалися для цієї вистави.
Проводити благодійні вистави та допомагати тваринам почали ще з минулого року, розповідає Олександра Маньковська. Втім, на перформанс і колаборацію наважились вперше.
Всі сьогодні малюнки, які зображені на мольбертах і будуть брати участь в показі у дівчат в руках, це всі малюнки дійсно реально врятованих тварин.
Під час модельного показу глядачі могли придбати картини юних художників та задонатити на допомогу тваринам.
Створюють дійсно такий перформанс, який може допомогти, звісно, цьому благодійному фонду.
Хлопці, підходьте, вибирайте малюночок, який припав вам до душі. Ukraine.
Або вони, я знаю, що вони виїжджають щотижня і збирають машинами цих тварин.
Враження дуже добре, що знаходяться люди, яким не байдуже маленькі створіння, бо вони страждають також е, за цієї війни, яку е, розпочала Росія.
Тварин. Просимо всіх приходити, вибирати картину, яка найбільше припала вам до душі, і робити добро разом.
На багатьох картинах Сергій Лоденський бачить добре знайомих йому звірят, яких волонтери рятували з деокупованих територій.
Я займаюся волонтерською діяльністю безпосередньо з евакуації тварин, і діти виявили таку ініціативу, щоб підтримати саме цей рух. Тут на деяких фотографіях я вже бачу знайомі сюжети там і про підрив Каховської ГЕС, і наші евакуації з Донецької області, тому мені особисто дуже приємно, що вони самі вийшли з такою ініціативою.
Усі зібрані кошти підуть на допомогу тваринам, які постраждали внаслідок війни. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
На цьому все. Твій ранок на Дніпро ТВ продовжується, тож передаю слово нашим чарівним ведучим.